Нещодавно в Борисполі відбулося засідання громадської ради. Кворум зібрався не в повному обсязі, з тридцяти чотирьох зареєстровано двадцять дев'ять.
І якщо бути до кінця формалістом, то у нас на, на даний момент немає форуму. Чи розпочнемо засідання громадської ради? І, як завжди, у нас кілька членів громадської ради запізнюються, і потім будемо продовжувати. Чи будемо знімати з розгляду сьогоднішнє засідання?
Присутні прийняли рішення провести засідання та обговорити поставлені питання. На початку слухань Людмила Пасенко вручила почесну грамоту та цінний подарунок голові громадської ради.
За вагомий особистий внесок у соціально-економічний культурний розвиток області, вагомі досягнення у професійній діяльності, багаторічну сумлінну працю, активну громадську позицію голові громадської ради міста Борисполя Валерію Олексійовичу Кузьменко. Він про це не знав, я теж не знала, я не готувалася так. І ось вручити такий е, наручний годинник йому.
До порядку денного включили три питання. Людмила Передерей показала активне покращення в роботі виконавчого комітету на прикладі відеофільму. Друге питання порядку денного стосовно формування складу та ініціативної групи громадської ради прокоментував Валерій Кузьменко.
Треба щось змінювати в її діяльність, тому що є члени, які громадської ради, які у нас було дванадцять засідань, а дехто не був взагалі, бо був двічі чи тричі. Тобто, можливо, кількісний склад або, або, або краще якісний склад необхідно уточнювати або змінювати. В тому числі, це будемо, я думаю, і обговорювати вже на наступному засіданні, про підхід, про створення такої громадської ради, яка б була більш активна.
Наприкінці слухань до членів ради звернувся представник депутата обласної ради Юрія Чередніченка.
Банерами, палацами.
З його слів, для будівництва будинку культури виділили не ту територію, яку планували за проектними документами.
Оскільки те місце заблоковане, заблоковане, то запропоновано було місце там, де зараз стара пожарка, там, де архітектура. Те місце, що нам пропонують, і воно говорено в документах, воно не є історичним.
Анатолій Долженков стверджує, що місце під будівництво будинку культури повинна обирати громада міста.
Для того, щоб нам вирішити це питання, нам треба обсудити його на громадській раді, нам треба обсудити його на громадських слуханнях. І хай громада нашого міста скаже, що нам треба, яке нам треба, який нам треба палац культури і де він таки має бути.
Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».